Це слово до Ізраїля. І будете ви виконувати всі заповіді Його, Бога, що я сьогодні наказую, щоб стали ви сильні, і ввійшли і заволоділи тим краєм, куди переходите ви, щоб посісти його, і щоб довго жили ви на тій землі, що Господь присягнув був вашим батькам дати їм та їхньому насінню край, що тече молоком та медом. Бо цей край, куди входите ви заволодіти ним, він не такий, як єгипетський край, звідки вийшли ви, де ти засієш було насіння своє і поливаєш працею ніг своїх, як город варивний. А цей край, куди ви переходите посісти його, то край гір та долин, і з небесного дощу він наповнюється, край, що про нього дбає Господь Бог твій завжди. На ньому очі Господа Бога твого від початку року аж до кінця року. Сідайте, будь ласка. І друге місце, 20 розділ з 16 вірша. Тільки з міст тих народів, які Господь Бог твій дає тобі на володіння, не позоставиш при житті жодної душі, бо конче вчиниш їх закляттям: хіттеянина, і амореянина, і хананеянина, і перизеянина, і хівеянина, і євусеянина, як наказав був тобі Господь Бог твій, щоб вони не навчили вас робити такого, як усі їхні гидоти, що робили вони богам своїм, бо тоді згрішите ви перед Господом Богом своїм. Бачите, сьогодні для нас є, як на мене, дуже два різних місця Слова Божого. Перше, яке ми вже на пам'ять знаємо, <clears throat> а друге, котре вкрай рідко читається і говориться, особливо там, де говориться про вбивство оцих народів язичних, які жили у Ханаанському краї перед тим, як Бог дав цю землю для Ізраїля. Перед тим, як ми будемо зараз звертати увагу на оце слово Старого Заповіту, я хотів би, щоб ми ще раз звернули увагу свою на оцю притчу про сіяча. Ви почули, ми почули значення цього слова. Це надзвичайно важлива притча, як і все, що казав наш Господь Ісус Христос. Але ви пам'ятаєте, закінчує чим Господь наш цю притчу? От він пояснив ці чотири ґрунта, цих чотири види сердець, що це за серця і так далі. І потім після всього він каже: отож, Хто має, перед тим, дивіться, як ви слухаєте, да, в першу чергу. А потім, отож, хто має, тому дасться, а хто не має, забереться від нього і те, що він думає, ніби має. Ви задумалися взагалі над значенням цих слів? Що означає, що мав на увазі наш Господь, коли казав про нас з вами, що означає мати в контексті притчі сіяча і не мати? Щоб дуже коротко. Брати і сестри, що спільного є у цих чотирьох категорій людей по відношенню до Слова Божого? Вони всі чують одинакове Слово Боже. Всі чотири. А що відрізняє їх? Три, три. Слово Боже не виконують. І лише четверта категорія людей, про них сказано. Вони бережуть це слово у доброму і щирому серці і плід приносять. І це дається нелегко, це тяжко. Це там говориться в терпеливості. Вони це роблять 30, 60 і в 100. Тепер ви бачите, що означає мати і що означає не мати. Просто слухати або читати навіть Слово Боже, це не означає мати. Хто просто слухає і читає, це ще не означає, що він має. А Господь каже, що має той, хто почуте Слово виконує. Це плід. 30, 60, 100. Всі четверо чують одне слово, насіння, одинакове. І лише четверта категорія приносить плід, тобто виконує почуте слово. Так що ті з нас, хто виконує Слово Боже, оті мають, тобто є плід. А ті, хто просто слухають і не виконують, не мають. Це по слову нашого Господа Ісуса Христа. А тепер подивимося на ці місця, які я прочитав з повторення закону. Вони важливі, брати і сестри, вони мають значення для нас. Це не лише говориться і є для Ізраїля, це в першу чергу для них, да. Але ми знаємо, що до церкви говорить апостол Павло через служителя, через свого учня Тимофія, що все Писання Богом натхненне. І в тому числі і це. Ви знаєте, що навіть оці родоводи, імена, які, я думаю, коли ми читаємо, нам дуже скучно це робити. І це також натхненні Богом місця. І от ми прочитали оці заповіді, які Бог дає через Мойсея для Ізраїля. Давайте спочатку подивимося на Ізраїля.
І оце слово, котре сказано для них. Чому Бог це каже? Ви пам'ятаєте, що євреї знаходяться на дорозі з рабства в Єгипту, пустиня, і на шляху у Ханаанський край. Вони вже вийшли з рабства. Вони вже вийшли з Єгипту. Але вони ще в пустині і ще не зайшли у обіцяний край. І от на тій землі, Ханаанський край, жили оці народи, язичники. Це були надзвичайно грішні люди. Надзвичайно грішні люди. Вони нічим не поступалися, скоріше всього, Содому і Гоморі в свій час. І, напевно, вони не поступалися першому світу, який Бог знищив водою. І ви знаєте за що. Просто, знаєте, міра беззаконь, ота чаша, да, вона наповнюється, наповнюється перед Богом. І от коли вона вже наповнюється, да, приходить момент, коли Бог просто нищить цих грішників. От ви пам'ятаєте, перший світ він грішив, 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 грішив дуже сильно. І от та чаша беззаконня наповнилася. І прийшов момент, коли Бог раз і водою, яка йшла зверху із землі, знищив перший світ за гріхи. Потім аналогічна ситуація з Содомом і Гоморою. Земля прекрасна, умови прекрасні. Ви знаєте, що Лот, коли подивився на ту землю, він побачив, що і вода, і трава, ну, дуже добре, якраз прекрасно для життя. А люди, які живуть на тій прекрасній землі, ми читаємо, що вони були злі перед Богом. І ми знаємо їхній спосіб життя, їхні закони, як вони, до яких законів вони притримувалися. І потім ми бачимо, що Бог знищує, палить, дає сірку з неба і знищує оці два міста Содом і Гомору за беззаконня, яке жили оці люди. Це поголовно, це всі, від малого, від дітей і до великого. Ви звертали увагу от на той момент, коли Бог прийшов до Лота туди, у Содом і Гомору, да? І потім написано, що вони всі зібралися, оті мешканці міста, до дверей, ну, там, де жив Лот, і там написано від малого до великого. Ви розумієте, до якої степені деградація дійшла у тих людей, що навіть діти, вони вже були спорчені тим гріхом, про який ми розуміємо. І от Господь просто знищив цих людей. Дивимося на оці народи, які жили в Ханаані. Таке саме життя, така сама ситуація. Вони просто от притримувалися навіть цих жахливих цих законів своїх. І цим вони жили. Ідолопоклонство, принесення дітей в жертву своїм ідолам, блуди. Ну, просто не хочеться говорити про ті жахливі гріхи, які робили ці люди. І прийшов момент, коли треба знищувати. Прийшов момент, треба знищувати.
Який наш Бог? Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог любить цей світ і навіть цих беззаконців. Але просто взяти беззаконця у святе місце, да, неможливо. Потрібно щось зробити. Потрібно через щось грішнику пройти. Ми розуміємо, це Христос. І от Бог дає Христа, але не кожен грішник приймає. І тому той, хто не приймає, так і залишається в тому стані і гине. А хто почув Христа, прийняв Його і живе до кінця свого життя в ньому, той і він фактично вже ввійшов у життя. Але вже коли закінчується це фізичне життя, то він іде вже у це, те, що ми розуміємо, є вічне життя. Але оцей момент, воля людини. Людина не хоче. Дуже багато людей цього не хочуть, і вони свідомо вибирають жити в грісі, жити в світі по волі князя цього світу, по волі сатани. І от коли людина не приймає Христа, коли Господь стукав, да, а вона не приймає, і потім робить свідомий крок, не буду віруючий, не прийму Ісуса Христа, то потім ще більше йде деградація, людина ще більше, люди грішать, і потім приходить момент, коли Бог просто знищує. І це чекає цей світ також. Ми розуміємо, що це, і ми знаємо Слово Боже, що весь цей світ лежить у злі, але ще велика зараз благодать Божа, вона просто є, от благодать, і що є церква, і ще є можливість грішнику спастися, то ще цей світ існує, ще Бог працює. До слова хочу сказати, як вже не раз це нагадував, в першу чергу Бог працює зараз на церкву. Спасає грішників, приєднує до Христа, а друге, вдосконалює, освячує вже тих, хто спаслися в Ісусі Христі. В першу чергу, от зараз такий період часу, що Бог в цьому напрямку працює. І от <clears throat> ми бачимо, що євреї, вони на шляху туди, у Ханаан. І що ми взнаємо про не людей, які жили, мешканці цієї землі, а про саму землю. Сама земля прекрасна. Тут Бог через Мойсея робить порівняння землі єгипетської і землі ханаанської. Ви помітили, яка різниця між цими землями? Ханаанський край – це край, що тече молоком та медом. Сама по собі земля, вона така плодорідна, і умови дуже хороші такі є. До слова хочу сказати, що я от чув, що от наш цей край, от Буковину, да, лиш Буковина, да, приїжджали голландці колись сюди, які спеціалісти <laughs> у сільському господарстві, то коли вони зняли всі дані Скільки опадів, скільки сонячних днів, волога і так далі, тому подібне, наша земля. То наша земля, ну, дуже підходить для садівництва. От такий, от вони зробили висновок. Бачимо, що Бог каже про той край, що це є край, що тече молоком і медом, і він не такий, як єгипетський край. В чому різниця? Край ханаанський поливав хто? Бог. Він дивиться круглорічно на ту землю і дбає про неї. А що було у Єгипті, коли вони були рабами? Як поливалася єгипетська земля? Чим? Бог поливав? Ні. Єгиптяни, раби з Нілу. Оці канали і так далі, це великий труд. Це тяжкезний труд, щоб там щось виросло. Тепер бачите різницю між ханаанською землею і єгипетським краєм? І з чого Бог виводить людей. І зараз така думка в мене, знаєте, приходить, думаю, що це від Бога. Пам'ятаєте, от одна з категорій людей з притчі про сіяча, які не плодоносять. Омана багатства і суєта. Людина, яка живе таким способом, вона мучиться. Життя не солодке, воно є тяжке, бо ти постійно в напрузі. Тобі щось хочеться, тих бажань ніколи вони не закінчуються, ти робиш і пашеш, і так далі, прикладаєш зусилля, ти раб. У гіршому смислі цього слова. Це так, як єгиптяни, які жили, і євреї, які жили там в рабстві, і дуже тяжко працювали, надзвичайно тяжко. А людина, котра живе в Ісусі Христі, вона вільна від цього. Вона вільна від цього, так само, як і людина, єврей, який прийшов у Ханаан і при умові. Якщо буде дотримуватися оцього закону, то Господь благословляє і дає особливо все, що потрібно для людини, для єврея там на тій землі при умові, якщо він дотримується Слова Господнього. І от дивіться, Єгипет. Що Бог зробив з Єгиптом з часом, от коли євреї вийшли, да? Яка доля Єгипту? З його тими законами і так далі, цим, вірніше, беззаконням, яке було. Знищений, його нема. Щоб ви знали, що ці люди, які називаються сьогодні єгиптяни, по факту вони не є єгиптяни, це араби. А той народ, котрий жив, що єгиптяни, котрий панував над євреями, його нема. Знищений. Як і інші народи також, вже багатьох народів нема. Бог просто знищив їх. І по причині неправильного відношення до євреїв раз, і просто по тому, як вони жили. Бог просто знищив їх. І от ми бачимо, що були оці закони у Єгипті, ті, які гидкі перед Богом, да, і Бог знищив тих людей, їх нема.
Ті люди, котрі жили по таких же законах у Ханаані, дотримувалися на прекрасній землі. А Бог їх також знищив. Їх нема. А що каже він до Ізраїля? Дивись, Ізраїлю, я тобі даю цю прекрасну землю. На тій землі жили перед тобою оці народи, які такі і список. Так жили, так поступали, оці гріхи. І ти бачиш, я їх знищую за це. Ти входиш у цю хорошу землю, вона і так сама по собі хороша. І я за нею дивлюся. Але я тобі даю свої закони, свої правила, і ти, коли входиш в цю добру землю, плюс повинен виконувати це слово, котре я тобі кажу, який результат? Що буде? Що Бог обіцяє Ізраїлю, коли він входить у ханаанський край і буде виконувати слово Бога, яке йому Бог сказав? Цим ти, каже Бог, продовжиш своє життя на цій добрій землі, тобто благословіння. Тепер, якщо можна зробити такий, знаєте, паралель з нами, бо тому що ми ж розуміємо, що це слово не лише для Ізраїля, щось і для нас тут є, так чи не так? Брати і сестри, хто всі, переважна більшість з нас жили у Єгипті, правильно? У світі. І дотримувалися, ми притримувалися тих правил, ми жили так, як світ, з тими гріхами, котрі там є у світі. Жили. Якщо ті люди, котрі там і залишаються, ми знаємо їхню долю, що їх чекає. Але милість Божа на нас, що Він нас переставив з царства сатани у царство чиє? Ісуса Христа, в церкву. Але тут, в Ханаані, да, у цьому новому царстві, да, тут добре, тут дуже добре. Є якісь правила чи нема? Чи ми робимо, що хочемо, так як під час суддів було? Є. Нам Господь лишив своє слово. Він нас переставив цю прекрасну землю в Ісуса Христа. Оце то пасовисько, про яке казав Христос, коли людина навертається до Нього, да? До Христа. І вона входить цими дверима, Христос, туди, в царство, да? І знаходить що? Пасовисько. Хороше пасовисько. Оце з тими, хто є в Ісусі Христі. І там ти вже, коли на тому пасовиську є в Ісусі Христі, там також є правила, там також є закони. Не Мойсея закон, є закони Христа, але вони є. І коли ми дотримуємося їх, так, коли ми от прийняли Христа, покаялися, увійшли і дотримуємося їх, ми вже благословені. І плюс входимо у вічність, правильно? Аналогія євреї і ми. Як вони вийшли з Єгипту, при умові, якщо вони дотримувалися оцього Слова Божого, і таке життя було в Ханані. Так і ми виходимо з Єгипту, з цього світу, і якщо ми дотримуємося слів Ісуса Христа, тут благословіння і, саме головне, що у вічності. А тепер, були євреї, які вийшли з Єгипту і зайшли в Ханаан, і не дотримувалися цього слова.
Були. І яка доля їхня? Благословіння? Прокляття. Питання тоді до нас. Буває таке от в нашому середовищі, що людина вийшла з світу, людина покаялась. І от дивишся, один дотримується слова Ісуса Христа, живе, благословляє його Бог. А другий вийшов, або друга вийшла. Але потім обертається і йде назад, звідки прийшов. І починає жити або допускає в своєму житті те, що було вчора і позавчора. Ви розумієте, про що мова йде, так? І як ви думаєте, що тоді стається з такими людьми? Таке ж саме, як і з тими євреями, котрі вийшли з Єгипту, але не жили в Ханані по слову Бога. І якщо ми виходимо з світу і приходимо до Ісуса Христа, але потім живемо по тому способу життя, яке було вчора, то ми знаємо післання Юди, і ми знаємо друге післання Петра, другу главу, другий розділ. Це що це за люди? Це котрі вийшли з світу, але потім вони не тримаються Ісуса Христа. І біда. Ви потім, якщо вам цікаво, можете почитати, яка доля чекає цих людей. Тому я хотів би, щоб ми от сьогодні от на це звернули увагу, запам'ятали і серйозно до цього віднеслися. Ми дуже щасливі люди, що нас Господь вивів з Єгипту, з цього світу і так далі, бо там погибель. І от ми є в Ісусі Христі, але тут є свій порядок. І якщо ми дотримуємося слів Ісуса Христа по аналогії з ізраїльським народом, да, то є благословіння і ми дійдемо, Господь доведе. Але якщо хтось з нас допускає в своєму житті те, що було в Єгипті, в нашому Єгипті, особистому, да, як ми жили в світі, да, а ми вже віруючі, то біда. Що таким з нас треба зробити? Покаятися. Знову покаятися. Є такий, ну так кажуть деколи дехто, що обновити покаяння. Якщо таке є серед нас, то це потрібно зробити, щоб увійти. Тому що туди нічого нечистого що не війде. Хай Господь нам допоможе в цьому, щоб ми це пам'ятали, свідомо вибирали у цю дорогу Слова нашого Господа Ісуса Христа і трималися Його, і Йому слава. Амінь. Помолимося.